Власний бізнес за півроку. У хабі «Вона» для жінок провели тренінг «Мрій, плануй, дій».
Світлана Величко мріє запустити бізнес, пов'язаний з виробництвом сухофруктів, а поки на практиці вчиться мінімізувати витрати ще на його старті.
Тобто, купивши домашнього використання сушарку, яка може коштувати, ну, від трьох тисяч гривнів, використовуючи фрукти домашнього <laughs> виробництва, які теж є в наявності, і починати пробувати тестувати саму продукцію. І тепер гарна ідея від дівчат була еко-магазини. Вони теж дуже використовують саме таку продукцію, натуральну, екологічну. Запропонувати, можливо, їм.
А ось Марина Гошко прийшла на тренінг із дев'ятирічним досвідом. У Слов'янську мала центр здоров'я та через бойові дії виїхала. Тож тепер хоче відкрити схожий заклад у Чернівцях і нині думає про приміщення.
У меня є аналізатор тіла. Первична консультація безкоштовна. Мені вже предложили, здесь можно провести занятия по питанию. Я працюю онлайн уже, ну, уже девять лет. Ну, все уже мне понятно, все люблю.
У тренінгу взяли участь дванадцять жінок, у кожної з них своя бізнес-ідея.
Майже кожну ідею можна докрутити. Тут питання, ну, який автор ідеї за тим стоїть. Да? Тобто тут є дівчата, от всі дванадцять дівчат і всі дванадцять бізнес-ідей, вони тут точно мають місце бути. І просто питання, чи доведуть вони це до кінця, знаєте, чи не зависнуть у нас оцей найбільший ризик на початку, ну, якби мати ідею і дуже забагато над нею працювати, дуже забагато її пропрацьовувати, дуже забагато підготовлюватися, і на це йдуть там роки, да, чи місяці, і в результаті ми так і не починаємо.
Такі тренінги у хабі «Вона» проводять регулярно. Спікерами запрошують місцевих бізнес-леді, а також залучають досвідчених українських консультантів.
Ми взагалі хочемо, щоб більше жінок були економічно спроможними, були фінансово незалежними, щоб вони працевлаштовували, щоб вони реалізовували свої мрії, щоб вони започатковували бізнеси. Але не вистачає знань. Не вистачає знань, не вистачає навичок, не вистачає розуміння того, що я це можу.
Проєкт «ВОНА хаб» реалізує Фонд ООН у галузі народонаселення в Україні. Насамперед фінансової незалежності вчать жінок, що потерпають від домашнього насилля або знаходяться у зоні ризику. Та спробувати себе у ролі підприємиці може кожна. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.